Galaxy A50 на 128 ГБ, ціна 3400 гривень. Досить непоганий по стану. Є такий самий варіант на 64 ГБ. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Непоганий досить по стану. По екрану нюансів нема ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. Повністю чистий, без різних аккаунтів смартфон Galaxy A50 на 11 Android, по пам'яті 6 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Показую камеру, досить часто запитують, яка камера. Ось така доволі хороша, непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також є ось 64-ка, 2700 ціна, А31, досить цікава, хороша модель, 2700. Ось такі Realme, Oppo, Poco, S21, Samsung, Motorola G і Realme 7 Pro. Кому цікаво ці варіанти, пишіть мені у повідомлення.